Все, що ви можете уявити в своїй голові, ви можете досягти в своєму житті. Ваша мрія може стати реальністю, якщо ви мрію перетворите в ціль, ціль розіб'єте на етапи, розплануєте кожен етап і будете покроково, по алгоритму рухатися в напрямку до своєї цілі. Якщо вам не вдається досягнути, реалізувати те, чого ви хочете, значить, або ви ставите собі нереалістичні цілі, або ви не розумієте, для чого вам це потрібно, який в тому сенс. Тому що якщо ви щось хочете, то ви будете шукати можливості, як цього можна досягти. Якщо ви щось не хочете, то ви будете шукати причини, чому у вас цього немає, чому ви це не робите, чому ви це не починаєте робити. І, відповідно, діяти не будете. Тому якщо у вас щось не вдається, то справа, можливо, цілком не в цілях і не в меті, а справа в вашому підході до цієї цілі.